Ось такі вулички в Німеччині, вони невеличкі. А сонечко заховалося за деревцем і гарненько підморгує. Ось такі от вулички, будиночки. Так, воно в маленькому селищі це дуже зручно. Отакі вузенькі вулички. Ось, але коли маєш виїздити на трасу, воно дуже незручно, коли ця вуличка, як говориться, тільки на дві полоси, і половину полоси займає певна кількість машин. І коли їдеш в автобусі, то це дуже незручно і дуже довго. І виходить, що треба стояти, пропускати, або водій автобуса боїться проїхати, щоб не зачепити машини. Ось, то трошечки воно незручно. Вулички маленькі, компактні. Це не місто, це, мабуть, що в нас називається, як в нас в Україні називається селом. Ось. Ось, бачите, такі от є парковочні місця біля будиночків. Ось, і коли стоять багато їх, то проїхати, коли їдеш одна машина вперед, друга назустріч, то вони часто не можуть розминутися. І шукають такі прогалини між припаркованими машинами, щоб пропустити іншу машину.